Усім доброго дня. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро. Це у нас центральний парк імені Лазаря Глоби. І нещодавно тут стартували роботи з ремонту сходів. Про відповідний тендер ми ще писали у червні. І загальна вартість робіт складає понад два мільйони гривень, якщо бути точнішим, два мільйони двісті тисяч гривень. Відповідний тендер вже підписаний і вже стартували роботи. Сьогодні у нас сімнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року і вже відбувається, відбувається у нас тут робота. Можете бачити, робота кипить, повним ходом йде робота. Люди працюють без відпочинку. За тендером у нас передбачено заміна понад шестисот гранітних блоків. Тут вже щось перекопано, огороджено. Ну і там от центральний вхід знаходиться у парк. Можете бачити, от там і можна вийти на проспект Дмитра Яворницького. Там щось теж роблять. Як я казав, загальна вартість робіт складає понад два мільйони гривень. два мільйони двісті тисяч гривень. Відповідний тендер вже підписаний і роботи вже почалися виконуватися. Станом на сімнадцяте липня роботи знаходяться ось в такому стані. Як я кажу, все відбувається дуже-дуже-дуже швидко, можете бачити. Працюють люди на повну. І згідно з тендером передбачена заміна гранітних блоків, потім тут встановлять поручні, а потім будуть щось чистити, прибирати. Ну і от два мільйони гривень можете бачити. Роботи стартували практично нещодавно. Я думаю, ми сюди прийдемо ще не раз, подивимося, як воно все буде. Так от в такому стані це зараз знаходиться. Частину гранітних блоків вже демонтували, лежать електроінструменти. Можете також писати в коментарях, чи доцільний взагалі такий ремонт. Я, чесно кажучи, не знаю, навіщо було тут щось ремонтувати, однак, однак є те, що є. Тому пишіть в коментарі вашу думку стосовно того, чи потрібен був взагалі ремонт. З вами був Інформатор. Якщо з'являться більше подробиць, ми обов'язково про них повідомимо. Доєднуйтесь до Інформатор еф ем на сто сім і три. Дякую, що були з нами.